Дивіться.
Шановне панство, слава Ісусу Христу, Христос ся рождає. Сьогодні е, в нас на вулиці шістнадцяте січня, а ми продовжуємо пошуки праху гетьмана Івана Виговського. Сьогодні ми продовжуємо експедиційні роботи пошукові і робимо обстеження квадратно-гніздовим способом двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, щоб краще визначити аномалію, щоб краще її дослідити, щоб ми могли точніше знати, де воно є, і чим швидше знайти прах гетьмана Виговського.
Та в суботу, напевно, прийду і заберу, бо я завтра.
Прошу. Крутяк.
Так, мені треба ще два примірника, бо мало ще.
Михайло нема? Чи тепло брали? Ну, дивіться, тут самі слаби, боронь Боже.
Е, як казав наш доктор в Антарктиді, сказав так: зимовщик не мерзнет не потому, что там через спокійно капличку.
Капличку, так.
Треба стільки наплатити, що
Капличку стільки навалити. Так, та то теж то треба мила.
і один перед другим. Кого то?
Так, ну а де покажуть, що вони найдорожчі?
Там така бронзова мать.
Так.
Така з такої ух, добротної бронзи відлита статуя там.